Усім привіт! Дітки, а розкажіть, яка ваша улюблена страва? Так, сьогодні у магазинах, вдома, на столах багато смачної їжі. Всього вдосталь. І ніхто із нас не голодує. Ваші батьки стараються, щоб ви були одягнені та ситі, адже кожна дитина у нашій державі та у всьому світі має право на повноцінне харчування. Але уявіть собі, колись дуже давно діткам, усім людям в Україні не було що їсти. Колись хліб для людей був найсмачнішим за будь-що. Вони збирали крихточки, зернятка, коренці, щоб хоч чимось поживитися. Це був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Але так сталося не тому, що сталося якесь лихо природи, а тому, що його відбирали. В наш час у Києві встановлено пам'ятник на згадку тих подій. Він має назву «Гірка пам'ять дитинства». Скажіть, будь ласка, хто тут зображений? Так, дівчинка. А що вона тримає в руках? П'ять пшеничних колосків. П'ять пшеничних колосків у руках дівчинки символізують сумнозвісний закон про п'ять колосків. Крадіжкою державного майна вважалися навіть декілька колосків, зірваних дитиною, декілька замерзлих картоплин, знайдених на колгоспному полі. А чи пам'ятаєте ви казочку про півника і двох мишенят? Скільки праці півнику треба було вкласти, щоб із колоска отримати хліб? Так, дуже багато. Тож давайте пам'ятати правила шанобливого ставлення до хліба.
Правила поводження з хлібом.
Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підніми його, перепроси, поцілуй та з'їж. Не бери зайвого, бери стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Якщо залишився шматочок хліба, то віддай його тваринкам або пташкам. Шануй працю людей.